И бой начался, понял, полезли в окоп.
Клята війна, вона уже дістала.
Ну тоді ж утром теж фосфор кидали.
Діти ростуть, а я цього не бачу. І скільки хлопців вона вже забрала.
Блядь, ну я, а, может то, что я...
Ми їм цього ніколи не пробачимо.
Он дольше, блядь, светился, блядь.
То, что ближе мог быть, или
Я не
Угу.
это самое.
пробачу їм окопи під Бахмутом, завалені, забиті до країв.
Это же далеко.
І те, що вийшло вижити там чудом, нікому я про це не розповім. Не розповім, мене не зрозуміють. Хто там не був, то їм не передать. Як хлопців у яру останки тліють.
Белую нашу.
Думаю, їм про це не треба знать. Не треба знать їм молодого хлопця, який життя не бачивши прийшов. Прийшов, щоб з окупантами боротися, і під Бахмутом смерть свою знайшов. Як пробували тіло витягати, добу ховались від ворожих мін.
Бля, как меня
Як довелося голову рубати, про це я також їм не розповім.
Я, слава богу, не попадав.
Я не скажу нічого і
рядом, у нас получается
На Мар'їнку, да, хуячили.
нікому. І я не буду витрачати слів.
Да, дошло, а на нашу позицию не кинули.
Я став на захист рідного нам дому, і зберегти я честь свою зумів.
Вот так, блядь.
І хай військовим зараз будь не модно,
А походу наши разведку нихуево, потому что, блядь,
Ну да, бо там ляпає,
і не
разрывы там хуярит,
на.
служивши до війни ні дня, я можу бути на фронті де завгодно і відчувати, ми тут всі
блядь. Вот,
О.
рідня.
вот это вот.
Хуярять на. Йобані шаки, бля.
Да нет, это не фосфор.
А шо це, люстра, нахуй?
Нет. Он сильно быстро.
Да нет.
Фосфор кидается, и он медленно спускается. Вот такое, оно горит и долго-долго. А это быстро, это типа что-то хуй его знает.
Ты можешь стоять на возвышенности, а оно в низину скидывается.
Не, все равно.